Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні ми з вами вивчимо, що знаходиться у ванній кімнаті. Look at the picture. Погляньте на картинку. What it is? Що це? Ванна. Bath. Ванна. Bath. Давайте разом з вами повторимо. Bath, ванна, правильно. Вода. Water, вода, water. Давайте разом з вами повторимо. Water, вода, правильно, молодці. Душ, shower, душ, shower. Давайте разом з вами повторимо. Shower, душ, правильно. Рушник, towel, рушник, towel. Давайте разом з вами повторимо. Towel, рушник. Губка, sponge, губка, sponge. Давайте разом з вами повторимо. Sponge, губка, молодці. Дзеркало, mirror, дзеркало, mirror. Давайте разом з вами повторимо. Mirror, дзеркало. Молодці. Ванна кімната, bathroom, ванна кімната, bathroom. Давайте разом з вами повторимо. Bathroom, ванна кімната. Very good, дуже добре. Що я бачу? What do I see? Я бачу губку. I see a sponge. Давайте разом з вами повторимо. I see a sponge. Я бачу губку. Я бачу душ. I see a shower. Давайте разом з вами повторимо. I see a shower. Я бачу душ. Правильно, молодці. Я бачу ванну. I see a bath. Давайте разом з вами повторимо. I see a bath. Я бачу ванну. Я бачу рушник. I see a towel. Давайте разом з вами повторимо. I see a towel. Я бачу рушник. Very good. Дуже добре. Я бачу дзеркало. I see a mirror. Давайте разом з вами повторимо. I see a mirror. Я бачу дзеркало.
Я бачу ванну кімнату. I see a bathroom. Давайте разом з вами повторимо. I see a bathroom. Я бачу ванну кімнату.
Молодці.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Що зникло?». Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Ванна – bath, рушник – towel, вода – water. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Так, води, water. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Рушник – towel.
Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Правильно, ванни, bath.
Very good, дуже добре.
Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку. Ванна кімната – bathroom, губка – sponge, душ – shower, дзеркало – mirror. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Дзеркало – mirror.
Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Ванної кімнати – bathroom. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Душ – shower.
Very good, дуже добре.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає? Губки – sponge.
Молодці.
Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Сподіваюся, що ви запам'ятали англійською мовою, що знаходиться у ванній кімнаті. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!